Меттью Перрі, психологічний розбір. Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, авторка цього YouTube каналу. Сьогодні я хотіла б з вами поділитися певними своїми міркуваннями, на які я наштовхнулася після перегляду інтерв'ю Меттью Перрі та заглиблення в певні факти з його біографії. Для тих, хто раптом не знає, Меттью Перрі знаменитий за ролью Чендлера у серіалі «Друзі». Також я знаю його по картині «Татові знову 17». А також він зробив великий внесок у лікування арко- та наркозалежних, про що я дізналася вже після того, як почала вивчати його біографію. І, власне, мене настільки зачепила ця щирість, з якою людина ділиться своїм шляхом, непростим моментами з дитинства, якимись певними, знаєте, інтимними подробицями, що я вирішила, що я таки мушу спробувати зняти такий формат відео, тому що дійсно він мене захопив. На всяк випадок я лишаю вам у коментарях посилання на це інтерв'ю англійською мовою, тому що не те, щоб я інших не знайшла, просто я люблю дивитися мовою оригіналу. Отож, власне, з залежностей ми почнемо. Як поділився Меттью, перший досвід вживання в нього був 13-14 років, він уже міг випивати декілька літрів алкоголю на день. Що, до речі, дуже близьке до нашого менталітету, у нас вік, коли діти починають вживати, теж 13-14 років. Я дуже глибоко досліджувала це питання, коли писала магістерську роботу по підліткових адикціях. І так ось, вертаємося до Меттью Перрі. Я відчував себе супергероєм. Я відчував себе впевнено. Алкоголь не видозмінював моєї поведінки, тобто я не буянив, не наривався, але я відчував себе впевнено. А алкоголь, як і будь-яка залежність, це механізм втечі від реальності. Тобто, коли людину настільки не влаштовує реальність, що вона не знає, що з нею робити, вона вибирає один з таких токсичних способів заповнення внутрішньої пустоти. Часто це алкоголь, психотропні речовини, ігроманія як прямий спосіб відгородження від реальності. Ось це один з елементів цієї воронки залежності. Захват, захоплення, затягування, провалля разом з неможливістю вийти. На кожному з цих етапів, в принципі, може настати момент усвідомлення, коли людина розуміє, що вона хвора, або коли вона розуміє, що вона захопилася. Найчастіше це відбувається тоді, коли людина доходить до якоїсь такої пікової точки, як, зокрема, було в Меттью після десятків років вживання, він нарешті зрозумів, що він хворий, що з ним щось не так, про що він виразився, що алкоголь – це хвороба, а не слабкість, як, власне, і будь-яка залежність. Проте, вернемося до цієї фрази «Я відчував себе супергероєм». Для контексту, Меттью з доволі забезпеченої хорошої родини. Його мама, прес-секретарка, працювала прем'єр-міністра Канади на той час. Він навчався в одній школі, в одному класі, навіть з нинішнім прем'єр-міністром Канади. Його батько побудував хорошу кар'єру в Голлівуді. Власне, він був з хорошої, забезпеченої, благополучної сім'ї, як нас прийнято вважати. Проте, батьки розлучилися у ранньому віці, в результаті чого Меттью постійно не вистачало уваги, адже кожен з них будував свою власну кар'єру. I need you as a kid, говорив Меттью про свою маму. Я потребував тебе як дитина. Ось що мені потрібна була твоя увага. І саме тут уже зародилося це прагнення до отримування уваги, про яке ми далі будемо говорити. Я навчився бути смішним, далі продовжує актор. Я навчився бути таким, як потрібно моїй мамі. Дуже часто дітки з емоційно відсторонених батьків, відчужених, холоджених батьків намагаються привернути увагу саме таким чином, стати іншими, аби заслужити увагу мами чи тата, аби добитися її. Вони вважають, що з ними щось не так і їм щось потрібно змінити. Ми в дитячому віці не розуміємо, що мама чи тато не можуть нам дати необхідної уваги. Ми вважаємо, що в них є все, що нам потрібно, просто чогось вони не хочуть це давати. Більш детально я про ці всі речі підсвідомі розповідала в відео, чому ми не можемо простити своїх батьків, чому ми ображаємося, можна знайти на каналі. Так ось, вертаємося до цього. Отож, Меттью просто потребував уваги мами, тата, власне, у дитинстві. Тому що він відчував себе непотрібним нікому. Через це він був доволі невпевненим у собі, незважаючи на те, що в школі в нього навіть там були прецеденти, коли він бився з однокласниками, начебто з вигляду доволі такий задира, який насправді глибоко був невпевнений у собі, і цю невпевненість він проніс крізь все життя, як і багато інших знаменитостей, як от, наприклад, Мерилін Монро. Але не про це зараз, так ось. Він потребував уваги мами як дитина, в результаті чого, не отримавши її, його не влаштовувала та реальність, в якій він нікому не потрібний підліток, чиї батьки розвелися, якому не приділяють увагу, і він почав трансформувати свою реальність таким цікавим способом, як вечірки, як алкоголь, як, знаєте, різні увеселітельні штуки. Чому він такий спосіб обрав, я вже говорила, тому що це один із найпростіших способів, здається, один з найпростіших способів заповнення внутрішньої пустоти, його обирають, на жаль, доволі часто. Ідемо далі. Ми розібралися трішки з елементом залежності, про славу і популярність. Дуже цікавий був момент, зараз зачитаю. Please God make me famous. You can do everything what you want with me, but please make me famous. Боже, будь ласка, зроби мене знаменитим. Ти можеш робити все, що завгодно зі мною, проте зроби мене знаменитим. Це була молитва, певна афірмація, яку він повторював собі в простір вищим якимось силам, в результаті чого спустя 3 тижні він отримав роль Чендлера у знаменитому серіалі «Друзі». Після чого у власному ж інтерв'ю він говорить: але я не знав другої сторони медалі. Зокрема, те, що його запам'ятали здебільшого як Чендлера. Він став заложником однієї ролі. Не знаю, як це так коректніше перекласти, але факт залишається фактом. Він зіштовхнувся з однією з найпопулярніших акторських проблем, проте зараз не про це. Як згадує він в інтерв'ю, я все ще був невпевненим у собі. Я в 23 роки думав, що велика слава – це те, що мені допоможе, я стану впевненим у собі. Але мені це не вдалося. Тобто, є така цікава особливість нашої психіки. Всі потреби, які не змогли компенсувати нам батьки, ми можемо компенсувати лише самостійно. Жодна інша людина, інші люди, незалежно від того, в якій кількості, в якій якості вони будуть давати ту увагу, їм це не вдасться, просто тому, що так працює наша психіка. Ми можемо всі ці прогалини заповнити лише самостійно, усвідомивши їх, але ніколи не за допомогою інших людей. І отож, оскільки це йому не вдавалося, залежність продовжувала прогресувати. І навіть сидячи на інтерв'ю, маючи серйозний досвід в ремісії, він все одно згадував: I still want to drink every day. Я все ще щодня хочу випити, і це чесно. У практиці лікування залежностей, що у нас, що за кордоном, говорять про пожиттєву ремісію, або ж доки ти не п'єш, доти ти здоровий, тому що в результаті повторного вживання настільки швидко відбувається деградація особистості, незалежно від досвіду тверезості, що ми можемо говорити швидше про ремісію пожиттєву, аніж про формування нормальних стосунків з алкоголем, що, власне, підтверджує приклад Меттью, що, власне, підтверджує приклад Мерилін Монро, що може підтвердити інші випадки залежних людей. Ні слава, ні гроші, ні романи з такими знаменитими жінками, як Джулія Робертс, не зробили Меттью Перрі ані на грам впевненіше, про що він відверто розповідав, уже будучи успішною людиною, яка написала свої мемуари, які стали бестселером в Америці. До чого ми тут приходимо? Да? Знову ж таки до того, що зі своїм внутрішнім світом потрібно розбиратися, причому найкраще це робити якомога раніше, або ж принаймні, коли відчуваєте потребу не бути байдужим до того внутрішнього, що є всередині, звертати на це увагу і не намагатися заповнити якимись штучними способами ту пустку, тому що, як показують численні приклади, навіть дуже багато уваги, дуже багато грошей, дуже багато чого завгодно, будь-яких благ вони не можуть компенсувати ту пустку, яка є всередині. Це ніби як чорна дірка в космосі, яку нічого не може закрити. Метафорично, тільки ви, як людина, яка нею володіє, можете її звузити, да, в своїй свідомості трансформувати, да, цю потребу. Тож, що виходить, що потреба в увазі сформувала незадоволеність своєю реальністю та, в свою чергу, сформувала потребу відійти від цієї реальності, що, в свою чергу, сформувало залежність, з якою Меттью боровся ледве не все життя. І навіть потім, думавши, що він з нею вже поборовся, він все ще згадував, що йому хочеться випити. В нього все ще була певна залежність, там деяких навіть подейкують, що, можливо, в нього була і своєрідна залежність відносно тих препаратів, які йому відпускалися по рецепту, але конкретно в це я не вникала. Зараз я подивлюся. Так, напевно, що я з вами поділилася вже всім, чим я хотіла поділитися. Зараз я вас хочу запитати, чи сподобався такий формат. І якщо сподобався, то про яку б знаменитість, про чий би життєвий шлях хотілося подивитися б наступний такий або ж схожий розбір. Буду вдячна всім за фідбек у коментарях. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, тому що тут буде виходити ще не одне корисне відео. І дякую всім за увагу!